Вітаю, друзі! А також усі інші. Упс, не доїхав. Але електросамокат був, мабуть, гарний. Отже, друзі, у нас сьогодні з вами вже 13 серпня і це 1267 двісті доба мужньої оборони україни проти навали повномасштабної навали російських окупантів як і завжди на обосіє ми продовжуємо огляд мапи бойових дій і сьогодні наш огляд буде присвячений ну фактично одній трохи і іншій але переважно одній великій області в україні донецькій області Бо справа у тому, що напередодні так званого саміту в Алясті з'явилося багато інформації про ті домовленості, до які нібито вже все порішали. Вони вже все вирішили, що там буде між Трампом та Путіним. Які там вони угоди будуть заключати, і які. Взагалі, буде обмін територіями, чи не буде обміну територіями, буде там якісь визнання. Отже, конспірології величезна кількість. Але що найбільш всього багатьох здивувало, це те, що нібито сили оборони України повинні будуть добровільно вийти з території Донецької та Луганської області і фактично таким чином віддати. Російським окупантам ті території, які вони навіть і не захопили добровільно віддати. Що ж, поговоримо сьогодні саме про ці території, переважно про Донецьку область, тому що, ну а, чесно кажучи, Луганчани, ви не ображаєтесь, але а, від Луганської області не так багато зараз залишилося під контролем Сил оборони України. А, це це не означає, що ми забуваємо про Луганську область. Ми її будемо в будь-якому разі повертати. Це частина нашої країни, і а, це невід'ємна частина наших кордонів. А, в, а, в кордонах саме 91-го року нам і потрібна наша країна, а не щось інше. І це і буде нашою перемогою. Але говоримо сьогодні саме про Донеччину і Донецьку область. По-перше, про що я хочу сказати? що... Усі повинні запам'ятати, що загальна площа Донецької області це 26 тисяч квадратних кілометрів території, саме така територія Донецької області. Величезна територія, яка а, навіть більше деяких а, там європейських країн. А я б хотів би зараз а, трохи так, ну, по-перше. Донеччане, ви на мене не сваріться. Як я можу, так я і малюю кордони Донецької області, оскільки я це роблю все від, зараз від руки. Так, хвилиночку. Залізниця. Отже, Донеччина, загальна площа, знову ж таки, як я і сказав, це 26517. Друга цифра, яку б я хотів би, щоб ви запам'ятали, це те, що з 24 лютого 2022 року російські окупанти захопили на територію саме по території Донецької області 11 300 квадратних кілометрів. 11 тисяч 300 квадратних кілометрів це та територія, яку вони захопили з початку так званої своєї цієї СВО. Ну і відповідно важливим є аспектом те, я зараз не можу це відобразити, звісно ж, на мапі, але запам'ятайте третю дуже важливу цифру. Це те, що 6700 квадратних кілометрів території вони захопили за 2022 рік. За 2022 рік вони захопили саме 6700 квадратних кілометрів. Зараз, станом на сьогодні, незайнята територія Донецької області російськими окупантами складає приблизно 6 з половиною, навіть трохи більше ніж 6 з половиною тисяч квадратних кілометрів. Отже, приблизно ось такі цифри важливо дуже добре запам'ятати. Більш ніж 6500 квадратних кілометрів е звільнених територій. Далі е всього за 2022 рік е російські окупаційні війська з окупували найбільшу кількість території України саме в 22 році: 64 733 квадратних кілометри. А е в двадцять четвертому вони окупували 3313 в 25-му, станом на кінець е, липня російські окупанти окупували 2397 квадратних кілометрів території України. Тобто, бачите, яка різниця, яка е, е, критична розбіжність в окупованих територіях, майже в 27 разів менше вони окупували території за е, цей період при цьому це дуже важливий також момент. Станом на 2022 рік російські окупанти мали в складі своїх окупаційних військ 180 тисяч особового складу елітних підрозділів, повністю укомплектованих технікою 180 тисяч. Станом на сьогодні в них 700 тисяч, тобто вони збільшили кількість людського ресурсу в 4 рази. При цьому вони захопили за а, цей а, період з 2025 року по всій території України, не тільки в Донецькій області, по всій території України. Ось що найважливіше: в 27 разів менше території, 2397 квадратних кілометрів. Тобто а, людей, нібито більше ресурсу, більше захоплення по всій Україні в 27 разів менше ніж у двадцять другому році. А, Щодо, е, в такому разі, щодо території Донецької е, області, то давайте цю територію так 2300 візьмемо як нібито і спроєцює, е, зробимо таке проєктування на саму Донецьку область. Тобто, якщо по всій території України з Харківщиною, з Запорізькою областю, з Сумщиною з Луганщиною знову ж таки, е, вони захопили. Саме 2300 кілометрів. То Донецької області, якщо вони будуть захоплювати по 2300 кілометрів кожного року, це буде що? Це їм треба ну два з половиною роки ще щоб захопити ці території. Але насправді це ну, це, це досить примітивний вимір. А як це рахувати кожного місяця під час активних наступальних дій вони окуповують приблизно 520-530 квадратних кілометрів. До активних наступальних дій до літа, вони окуповували набагато менше – 200-300 квадратних кілометрів. Тобто, навіть е, з такою проекцією ми все одно отримуємо те, що на захоплення тієї території, виключно території, яка є, російським окупантам, знадобиться мінімум 2,5-3 роки, але найголовніше інше. ця територія, яка залишилась е, зараз під контролем Сил оборони України. Це по-перше, як ми можемо бачити, це великі міста, це якраз великі агломерації: Краматорська та Слав'янська, це Добропілля, Це е, Дружківка, це Костянтинівка, яка ще навіть не охоплена, і до околиць Костянтинівки російські окупанти не підійшли. Покровськ. Вони досі ніяк не можуть закінчити е, підготовку умов, е, формування умов для початку штурмових дій на Покровськ. Часів яр це взагалі. Унікальна історія. Вони два роки намагаються окупувати часів яр, але вони так і не можуть цього зробити. Тому має вплив не просто а, ці цифри, голі цифри, 2000 тисячі квадратних кілометрів, 3000, тисячі, тисяч. Має вплив ще те, що є особливості рельєфно ландшафтного порядку, є особливості е, щодо міст, щодо територій, щодо. Великих міст, таких як Славянськ, Раматорська, Сянтинівка, Брушківка, той самий Покровськ, та навіть економічне і е, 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 навіть родинське стало е, проблемою для російських окупантів, новоекономічне не можуть прорвати, мирноград не можуть прорвати. А окрім цього, величезна кількість сел та невеличких населених пунктів, які в принципі станом е, на зараз є перешкодою для росіян. Такою собі а, штучною перешкодою, яку ну вони постійно гальмують, а, російські окупанти зараз воюють переважно людським ресурсом, і саме їх а, початок наступу в жовтні 2023 Ви вже неоразово це чули від мене. А саме а, цей наступ а, він а, розглядався. Силами оборони України як основний елемент протидії цьому наступу це оборона стратегія, і оборона стратегія в першу чергу е з метою виснаження супротивника, і ми їх виснажували. Росіяни воюють станом на сьогодні піхотою. Вони воюють не механізованими колонами. Вони не відправляють по 10, 20, 30 танків чи ББМ, не тому що вони ну якось змінили тактику. І не тому, що ну вони стали більш економними, а тому, що ну так, вони стали більш економними, тому що вони в них закінчуються. В них майже основні центри е, ремонту о, танків, е, е, центральні бази ремонту танків, е, центри е, е, збереження, склади там вже закінчуються те, що вони отримали у спадок від Радянського Союзу, і вони змушені воювати піхотою. Отже. Про що ми можемо говорити, віддати їм е, території з унікальними рельєфно ландшафтними особливостями, е, з, з великою кількістю населених пунктів, з нашими громадянами без бою, які вони повинні були б витрачувати велику кількість свого людського ресурсу, щоб захопити і виснажувалися, щоб наблиза, наближало би нашу можливість вдарити по російським окупантам так, щоб вони ну вже не змогли поговтись. Наша мета саме виснаження, а не віддавати. Забирайте, і окрім цього іншого, є третій момент дуже важливий: окрім площі, окрім рельєфно ландшафтних особливостей і міст населених пунктів, це іще і ще і укріп район. Це лінії оборони, рубежі, фортифікації, які будувалися роками з 2014 року. Донецька область це найбільш укріплена область в питаннях рубежів лінії оборони та захисту. Ніж будь-яка інша, і зараз вона продовжує укріплюватись. І все це ми без бою повинні віддати. По деяким локаціям росіяни взагалі можуть собі обламана тільки настільки зламати зуби, що взагалі подальше існування російської армії і її просування в Донецькій області. Я думаю, буде під великим питанням, особливо з урахуванням її деградації, і знову ж таки цього слова виснаження. Тобто ми зараз говоримо про те, що ця ідея про Донецьку область, якщо вона буде озвучуватись, вона взагалі не має ніякого сенсу. Ніхто не буде віддавати ці території, ніхто не буде а, залишати там наших громадян і ніхто не буде втрачати можливості тримати оборону там, де ми її можемо тримати найміцніше. Тому а, звідки з'явилася ця ідея, і чому вона стала такою, ну скажімо так, популярною а, в медіа і В інформаційному просторі, ну, мабуть, тому що її намагаються нам інтегрувати. Давайте ми собі заберемо Донецьку область і більше не будемо з вами воювати. Це неправда, це не так. Це якраз е е спроба ввести в оману, мабуть, наших партнерів, бо нас в оману не ведеш. російським окупантам треба воювати, воювати і воювати, захоплювати, захоплювати і захоплювати. Якщо ми говоримо саме про Донецьку область. То це якраз та територія, на якій вони ламають зуби, кістки і втрачають велику кількість людського ресурсу. І вони саме хотіли б, щоб ми просто її їм віддали, і вони зекономили величезну кількість ресурсу мільйон, два мільйони, скільки завгодно. Але з урахуванням того, що на захоплення всієї території Донецької області їм потрібні роки, а те, що в них з кожним роком, з кожним місяцем, з кожним тижнем. Армія деградує і перетворюється виключно в велику кількість м'ясного фаршу, а не повноцінну армію. Ми можемо тільки собі уявити, що буде собою представляти російські окупаційні війська в 2026 році. І наскільки цей процес деградації а, прискориться, якщо Донецька область буде продовжувати залишатися тією. Кісткою в гірлянці у російських окупантів, яка буде пускати їм все більше і більше крові. Тому Донецька область була і буде продовжувати тримати оборону. Друзі, дякую усім, хто дивився це відео. І думаю, воно вам сподобалось, оскільки розставляє ті крапки над гі, які так необхідні в нашому інформаційному просторі. Закликаю вас поставити лайк, підписатися, натиснути дзвоника, прокоментувати, а також репостнути, якщо воно вам сподобалось, тому що все це допомагає цим відео а, зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім цього іншого, нагадую, що ви можете ще й оформити спонсорство. Спонсорство обозу є дозволяє каналу робити ще більше унікального та цікавого контенту, а спонсорам – дивитися його першими. Дякую всім, хто це зробив. Дякую усім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на UA. зранку в огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації.